Маріуполь здають на металобрухт. Росіяни майже повністю знищили місто Марії та не збираються його відновлювати. Лиш іноді показово будують кілька будинків, аби показати це на пропагандистських каналах. Який руський мір гарний та працює в окупованих містах. Та насправді росіяни лише намагаються нажитись на всьому, що залишилось від раніше розвиненого міста. Спочатку окупанти різали підприємства. Нещодавно один з місцевих жителів зміг пробратися на Азовсталь і помітив, що росіяни потрохи розбирають його на частини брухту. Зараз же вони взялися уже і за залізницю та вагони, їх також почали розбирати. Більше того, вони роблять це у відкриту. Працівник одного із комунальних підприємств міста розповів про їхню роботу на залізниці та подальшу долю металу.
Вот эти вагоны будем резаком будут разрезать их и на переплавку в Донецк отправлять, там, где заводы будут работают, переплавлять.
Очевидно, що окупанти не можуть відновити роботу на жодному великому підприємстві міста. Більше року тому росіяни знищили залізницю під час блокади, і досі там повністю відсутнє залізничне сполучення. Тож замість того, аби ремонтувати те, що вони зруйнували, вирішили просто на руїнах заробити грошенят. Основа економіки окупаційної влади – це мародерство. Загалом росіяни вже вивезли з Маріупольського порту металу на 25 мільйонів доларів. Їм цього замало, тож продовжують різати та вивозити все, що залишилось. Пріоритет в окупації – це розпил бюджету, мародерство та нажива. Наразі окупанти зносять Маріуполь цілими кварталами, залишаючи жителів без власного житла. І поки саме житло для маріупольців є болючою темою, окупанти вирішили відновити і нічний клуб «Фараон». І це в одному із найбільш постраждалих мікрорайонів міста. Замість того, щоб відновлювати людям домівки, загарбники вирішили відродити цей нічний клуб. І, звісно, цей пріоритетний об'єкт перейде в приватні руки, аби хтось на ньому мав можливість заробляти кошти. Тим часом колабораційна влада каже людям, щоб потерпіли, бо грошей не вистачає. Такі самі обіцянки говорять і жителям ДНР дев'ятий рік поспіль.